Добрий день, Марганець, Дніпропетровська область. Я вас всіх вітаю. Бажаю гарних днів предсвяткових. Вітаю з Днем Святого Миколая. Бажаю міцного здоров'я, щоб всі ваші мрії здійснилися. Давайте подивимося підсказки вищого інформаційного поля, як пройде дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року у місті Марганець Дніпропетровській області. Які будуть події? Місто під обстрілами знаходиться і окраїни. Понеділок буде спокійно чи будуть такі обстріли в Марганцю? Ой, рідненькі. Любіть одне одного. Любіть. Марганець, дев'ятнадцяте грудня. Страшно. Опять страшно. На жаль, я вам показую карти страху, печалі, воє-, обстрілів, суму. Можуть бути руйнування. Їде допомога вам. Їде, їде допомога. Но завтра, завтра, Марганець, будьте уважними, будь ласка, підсказки інформаційного поля підказують, що завтра треба бути уважними, просто уважними, бережіть себе і своїх близьких. Пос-, моліться, будь ласка, моліться Богу про захист. У Марганці Дніпропетровській області, мадам Ленорман, підключіться, будь ласка, які головні будуть події Марганець Дніпропетровської області дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Які будуть головні події Марганець Дніпропетровської області завтра, дев'ятнадцяте. Роздоріжжя, не будете знати, що робити. Закрита інформація. Дуже якась закрита інформація, її нельзя нікому розказувати. Дуже закрита інформація. І на роздоріжжі. Роздоріжжя. Марганець. Трошки пізніше інформацію узнаєте. Бережіть одне одного, Марганець. Хай Святий Миколай розкаже Богу про всі ваші бажання, і всі ваші бажання хай збудуться. Люблю кожного з вас. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, побажання, спитати і подивитися на системі Таро відповіді, пишіть в коментарі.
Ставте лайки, якщо подобається. Обов'язково пишіть свої побажання, про що ви хочете спитати. Я буду все читати і будемо разом звертатися до інформаційного поля і дивитися відповіді на наші питання. Люблю кожного з вас.